Привіт! Я вітаю вас з магазину Сільпо. Сьогодні дивимося з вами цінотижики, акції, які будуть діяти до двадцять другого жовтня. Покажу вам всі категорії товарів, а саме м'ясо, риба, молочні продукти, ну, солодощі, фрукти, овочі. Бажаю всім приємного перегляду. Почнемо огляд цін на фрукти. Є акційні пропозиції. Яблуко Голден відбірне п'ятдесят дві гривні, це ціна за один кілограм. Гренні Сміт п'ятдесят шість гривень. Яблуко Гала по двадцять сім гривень за один кілограм. Груша по акції тридцять дев'ять гривень. Виноград кишмиш шістдесят чотири гривні, ціна за кілограм. До речі, дуже гарний, тільки привезли. Цибуля ріпчата жовта шість сімдесят п'ять за кілограм. Картопля белароса фасована сорок дев'ять п'ятдесят за півтора кілограма. Буряк столовий по акції тринадцять дев'яносто за один кілограм. Гарбуз Хоккайдо двадцять п'ять гривень, ціна за кілограм. Гарбуз спагетті двадцять дев'ять дев'яносто. Гарбуз Славута двадцять п'ять гривень за кілограм. І гарбуз батернат дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Ось, наприклад, можна купити половинку за п'ятнадцять гривень. Теж дуже зручно. Цибуля Марс двадцять дві гривні за кілограм. Салатний мікс з руколою, з радічіо по сорок гривень. Тут сто грамів в упаковці. Свіжий сьогоднішній. І сорок три гривні салатний мікс ескаріол, фрізе, радічіо по сорок три гривні. Ще мікс з руколою п'ятдесят три гривні. Бейбі мікс п'ятдесят три гривні, сімдесят п'ять грамів в упаковці. Морква свіжа по сімнадцять дев'яносто, вісімдесят п'ять грамів. Це маленька бейбі. Капуста премія маринована триста грамів в упаковці, ціна сорок п'ять гривень. Огірки солоні корнішони вісімсот п'ятдесят грамів в упаковці, Грінвіль, ціна дев'яносто гривень. Куряча гомілка по вісімдесят п'ять гривень за один кілограм. Сир подільський сорок п'ять відсотків жиру. Ціна за сто грамів двадцять сім гривень. Тут шматочок двісті п'ятдесят грамів. Сир твій смак з зеленню і вершковий сто тридцять п'ять грамів. Ціна п'ятдесят гривень, тридцять вісім відсотків знижка.
Сир тертий шістдесят гривень сто грамів. Ковбаса від Фару салямі імператорська. Вищий сорт варено-копчена. Тут чотириста вісімдесят грамів і за цю паличку ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Або є баварська салямі варено-копчена. Вищий сорт. Тут теж чотириста вісімдесят грамів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Сир плавлений від Пірятін, вершковий і дружба. сімдесят п'ять грамів за вісімнадцять гривень. Ковбаса за дев'яносто гривень, дитяча, вищий сорт Д С Т У, триста п'ятдесят грамів. По акції ковбаса дитяча Алан сорок чотири гривні за сто грамів, тут п'ятсот. Українська Алан особлива вісімдесят гривень за сто грамів, тут триста вісімдесят. Ось паличка ковбаси за сто тридцять дев'ять рублена, варено-копчена, вищий сорт. За триста тридцять грамів ціна сто тридцять дев'ять гривень. Або ще дешевше, триста тридцять грамів сто двадцять дев'ять гривень, напівкопчена, вищий сорт. Від торгової марки «Ювілейний». Або ось така посольська за сто грамів тридцять три гривні, тут чотириста сорок. І ковбаса премія Дрогобицька, вищий сорт, чотириста сімдесят грамів, ціна за сто грамів п'ятдесят гривень. Ще ковбаса по акції ось така баварська премія, тридцять три гривні за сто грамів, тут десь вісімсот грамів в упаковці. Ковбаса премія, вищий сорт, ціна за сто грамів сімдесят три гривні, тут десь чотириста. Ковбаса українська від Алан. В упаковці, ну, десь двісті грамів, ціна за сто грамів вісімдесят гривень. Кальмар чищений в глазурі, слабоморожений. Ціна за сто грамів двадцять вісім дев'яносто, знижка п'ятнадцять відсотків. Креветки Веладіс варено-морожені в глазурі. Ціна за один кілограм двісті дев'ять гривень, знижка сорок чотири відсотка. Дуже гарна ціна на вареники «Ласка» з картоплею та смаженою цибулею. шістдесят гривень за дев'ятсот грамів, а ціна була сто сорок дев'ять. І по шістдесят гривень вареники «Ласка» з картоплею та кропом. Теж дев'ятсот грамів в упаковці. Сир кисломолочний «Мімі Мілк». Нежирний варіант коштує п'ятдесят вісім гривень за триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жиру п'ятдесят дев'ять і дев'ять відсотків шістдесят дев'ять гривень. До речі, цей творог непоганий. Я купувала на сирнички, мені сподобався.
Ще по акції сир кисломолочний від Біло, домашній, дев'ять відсотків жиру, шістдесят шість гривень. По одинадцять гривень сирок глазурований від Ферма. Є вишня, ваніль і полуниця. двадцять три відсотки жиру, тут тридцять шість грамів. І сирок від Дольче по п'ятнадцять гривень. Полуниця, полуниця, вишня і кокос. Тут п'ятнадцять відсотків жиру, тридцять шість грамів. Кефір від Яготинське, один відсоток жиру. Тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок три гривні. два і п'ять відсотка жиру сорок шість гривень. Ряженка селянська дев'ятсот шістдесят грамів, шістдесят гривень. тридцять чотири гривні кефір від Повна чаша, один відсоток жиру, дев'ятсот мілілітрів. Айран двісті дев'яносто мілілітрів, двадцять три гривні. Молоко пряжене два і шість відсотка жиру від Яготинське, вісімсот сімдесят мілілітрів, п'ятдесят сім гривень. Молоко ультрапастеризоване Лактель, один літр, три і два відсотка жиру, п'ятдесят сім гривень. І два і п'ять відсотка жиру п'ятдесят дві гривні. Молоко по п'ятдесят гривень селянське особливе, два і п'ять відсотка жиру, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. До двадцять другого жовтня на вершки Галичина акція п'ятнадцять відсотків жиру двісті мілілітрів. Або за п'ятдесят сім гривень десять відсотків п'ятсот грамів. тридцять одна гривня, велика знижка. Молоко питне ультрапастеризоване, бурьонка два і п'ять відсотка жиру, тут один літр. Ціна була раніше сімдесят шість. Рулет бісквітний зі смаком полуниці сто п'ятдесят грамів, ціна тридцять три гривні. Печиво від торгової марки Хіт з какао двісті двадцять грамів шістдесят сім гривень. Крекери пшеничні по сімдесят гривень сто п'ятдесят грамів. По сімнадцять гривень ось такі кекси від Біскотті з лимоном і з какао п'ятдесят п'ять грамів. До речі, смачні біскотті. Мені печиво подобається. Вафлі з арахісом п'ятнадцять гривень двадцять п'ять грамів. Цукерки «Золотий запас», каракум двісті грамів і білочка теж двісті грамів, вони по шістдесят гривень.
Цукерки шоколадні кульки двадцять шість гривень тридцять сім грамів. Ось такий зефір біло-рожевий двісті сорок грамів. Тут пюре яблучне, пектин по сорок гривень двісті сорок грамів. І є ще з ароматом ванілі, теж двісті сорок грамів. Вода Бонаква газована півтора літра двадцять шість гривень. Не газована теж двадцять шість гривень півтора літра. Олія премія соняшникова рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Або маленька нуль п'ять сорок три гривні п'ятдесят копійок. Багет гречаний міні двадцять гривень за одну штуку сто шістдесят грамів.
І наостанок найсмачніше такий синобон або булочка з гарбузовою начинкою двадцять вісім дев'яносто за сто грамів. Я взяла дві штуки, дуже смачні. Тож рекомендую. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!